Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Кейтерингові послуги. Як годують школярів Дніпра. У Дніпрі відкрили центр довгострокового проживання для переселенців з інвалідністю. Військовослужбовець після поранення на Донеччині пише портрети побратимів.
Зараз ми будемо накривати сніданок діткам. Каша з овочами, гречка.
З початком нового навчального року у 15 навчальних закладах Дніпра користуються послугами компанії, яка годує школярів. Учні однієї з міських шкіл розповідають, годують поживно та смачно.
Мені дуже подобається, як мене годують. Нам приносили їду в укриття, ми там їли. Мені дуже подобаються рибні котлетки, пюрешка такая вкусная. Даже когда я спускаюсь со второго этажа, ну там мы учимся, в едальню, там даже пахнет этими котлетами. Я їм пюре, котлети, тому що вони всі вкусні.
Батьки школярів також задоволені харчуванням, кажуть, допомагають з організацією процесу.
Ми заздалегідь подаємо заявку, скільки діток прийшло, йдемо і допомагаємо накрити, розставити стільці, щоб це було, знаєте, як якщо повітряна тривога. Ми швидко збираємо ці бокси і спускаємо.
Сьогодні була гречка з овочами, салат. Салат овочеві завжди дуже класні. До речі, вчора взагалі був дуже смачний з огірками і помідорами. Сьогодні, здається, з буряку. Смажений кусочок риби цілий великий, сік яблучний, яблучко, бананчик сьогодні був.
Що стосується того, як вони їдять, виїдають все, ну, може, там хтось не їсть салат, ну це для дитини норма. Тому що один любить буряк, інший не любить. Хтось любить капусту, інший не любить, але це все є. Як на мене, як на дорослого смачно, я б сіла поїла.
Зараз ми з вами бачимо процес приготування сніданків за бюджетний кошт. Дівчата підготовлюють овочі до страви каша гречана з овочами.
Таміла Литвищенко розповідає, щодня о 8:30 ранку розпочинає процес приготування страв. Каже, продукти привозять згідно з графіком поставок. У понеділок та середу фрукти, у четвер бакалію, а у п'ятницю овочі. Також розповідає, зменшили використання цукру, солі та рослинних жирів.
Робочий день. Робочий день починається з процесу заготовок, приготування, роздача їжі діткам нашим. Багато фруктів зараз, багато молочних продуктів, Більше натурального м'яса, риби у блюдах додатково, овочі, овочеві страви багато додалось.
За словами технологині кейтерингової компанії Олександри Малашевої, процес приготування та організація харчування проходить на харчоблоці школи, але їжу подають у ланчбоксах.
Порцію ми накладаємо у ланчбокс в цілях безпеки. Тобто, коли буде повітряна тривога, дитина закриває ланчбокс з гарячою своєю порцією і спускається до укриття.
Якщо сирена, ми потім отак ложимо вивіску.
Директорка виробничих підрозділів кейтерингової компанії Оксана Біла каже, за один день використовують понад 500 пластикових ланчбоксів лише у одній школі. Тричі на тиждень, розповідає жінка, їх здають на переробку.
Ми зробили додаткову угоду саме на своїх 15 шкіл, які ми харчуємо, і є вивезення та утилізація сміття. На харчові відходи у нас заключений договір з компанією «Друг». Це бездомні тварини. Приїжджають з компанії люди і забирають харчові відходи для харчування собак.
Харчування для школярів молодших класів і пільгових категорій безкоштовне, оскільки на це виділили кошти з міського бюджету. За словами технологині Олександри Малишевої, батьки можуть ознайомитись зі шкільним меню у соцмережах кейтерингової компанії. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
А це наш Михалич. І якщо Марк нас бачить, ми його бережемо. Приїде і забере.
Плюшевий ведмедик Міхалич – талісман центру для переселенців у Дніпрі. Такий проєкт безкоштовного довгострокового житла створили волонтери одного з благодійних фондів міста. В ньому живуть внутрішньо переміщені багатодітні родини та люди з інвалідністю, каже адміністраторка шелтеру Лілія Апекішева.
Вони їхали з великою болью, страхом. І хотілося всіх їх обігріти. Хотілося дати частку чогось, щоб вони трошки успокоїлися, щоб вони викупались, поїли і виспались.
У центрі наразі мешкають 30 людей. Одна з них – Вікторія Глущина. Через бойові дії вона під обстрілами виїхала із Лисичанська. У неї донька з інвалідністю. Тому жінка каже, орендодавці не бажають у таких випадках здавати квартири.
Если говорить словами риэлтора, когда еще мы пытались найти квартиру, слова риэлтора: если вы будете дальше продолжать поиски квартиры, мой вам совет – не произносите фразу «ребенок инвалид».
Жінка не може працевлаштуватись, бо догляд за донькою займає весь її час. Тому проживання у довгостроковому шелтері, каже, єдиний варіант.
Они нужны.
И очень важны именно такого формата центры долгосрочного размещения. Это гарантия, независимо от ситуации, которая будет военная и как будет с моим, допустим, оккупированным городом. Я здесь буду жить 5 лет.
Юрій Асєєв разом зі своєю матір'ю – переселенці з Новодружеська Луганської області. Розповідає, виїхали, бо поруч із домівкою впав російський снаряд.
Всі знайомі, всі сусіди, з ким товаришували, всі пороз'їхались так же само. Ну, однак підтримуємо зв'язок, чекаємо, коли закінчиться війна, і будемо повертатися додому.
Чоловік пересувається на кріслі колісному. Каже, в центрі зручно, адже там забезпечили безбар'єрний доступ для людей з інвалідністю.
Хлопці теж зробили пантуси, щоб удобно було, зручно заїжджати в кімнату. Ліжко мені поставили з гусаком, з таким, ну, щоб підніматися рукою, цеплятися. Кухня, все доступно, туалет, душ. Ніяких немає ні порогів, ні бордюр.
Кошти на ремонт центру отримали від міжнародних партнерів та донорів, каже керівник благодійного фонду Ілля Одинцов. За його словами, в шелтері розробили програми соціалізації, адаптації, навчання, працевлаштування та відкриття власного бізнесу.
Наша програма включає можливість стабілізації людей. 5 років вони живуть і мають можливість відновитися. Потім ця будівля знову повертається до держави як фонд соціального житла.
Ілля Одинцов додає, цей шелтер – пілотний проєкт. Надалі волонтери планують відкрити ще два подібні центри у Дніпрі та декілька в області. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Це наш Юрік. У нас було дві собачки, до речі, Вулкан і Фугас. Забрали їх додому наші ребята. Це Юра його зовуть. Він зараз теж лікується, у нього контузії, поранення багато. Вони гуляли, він їх підняв там і грався з ними.
28 портретів своїх побратимів презентував на виставці у Дніпрі військовий Олександр Костенко. У цивільному житті чоловік працював ілюстратором, а під час повномасштабного вторгнення вступив до окремої бригади ТРО та відправився на Донецький напрямок. Каже, на передовій зустрів людей різних професій. Зараз на деяких його портретах прикріплені соняхи. Це полеглі військовослужбовці.
Це у нас чай Женя Євтушенко. Це хлопець, як би душа взводу нашого. Його поранило в голову, і він потім в лікарні помер 23 грудня 22 року. Вони одні з перших були бригадир, Віталя, Чай.
Доктор.
Спочатку портрети, каже Олександр, писав у графічному стилі і лише потім почав зображувати в кольорі. Змальовує як з фотографії, так і з пам'яті. На фронті, розповідає чоловік, взагалі не займався живописом. Рік тому Олександра поранило під Вугледаром. Вже півроку він на реабілітації. Саме тому лікар і порадив знову малювати.
Почав я десь в березні. То мені тремор був дуже сильний правої руки. Я десь місяць травмувався, а потім вже колись так раз, воно береш олівець, я чувствую, що нічого не труситься і працюєш. Ну і так от я відновився. Малював там, фотографував, відсилав пацанам туди, каже, ну, на передову. Чимось порадувати їх.
Над однією роботою Олександр працює від одного дня до тижня, використовує олійні фарби, але для початку створює ескізи. Це може зайняти місяць, розповідає чоловік. Аби намалювати портрет у великому форматі, робить 10-15 ескізів.
Бачите, скільки їх тут. Це тільки чуть-чуть, трошечки. Дещо взагалі викидається, бо негодяче. Дещо переробляється, виходить такі графічні малюнки. Потім їх в кольорі можна.
Свій професійний шлях Олександр розпочинав з карикатур, потім були ілюстрації до друкованих видань. Загалом оформив близько 30. Каже, подобаються більше історичні книги.
Книжок багато. Це мальована історія України з братами Капрановими. Починали. Зробили ми з ними ще історію нашої церкви. Перед самою війною закінчили історію Європи, але роздрукували її тільки ось місяць назад.
Виставка Олександра Костенка у будинку мистецтв у Дніпрі триватиме до 8 жовтня, а 20 вересня там відкриють його персональну експозицію робіт в різних стилях. Чоловік каже, планує намалювати загалом 54 портрети побратимів. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.
Супер. Це як на машині змінити гуму. Змінили гуму, пішли далі. Це не вирок, і зараз і технології, і медицина, в тому числі українська, пішла дуже вперед. І лікарі, протезисти ставлять нас на ноги, і роблять такі протези, з якими ми себе відчуваємо максимально вільно. Повноцінно, ми живемо повноцінним, нормальним життям. Так ліпше буде.
Все, порядок. Займаюся спортом для того, щоб підтримувати фізичну форму, відновлюватись, скажімо, тренувати свою витривалість, щоб в нормальній фізичній формі повернутися вже в підрозділ. Наступив на протипіхотну міну і, власне, так і отримав поранення. Це сталося в Серебрянському лісі, неподалік населеного пункту Кремінна. Пам'ятаю те, що побачив, що ступні як такої фактично немає. І перше, що спрацювало, це накладання турнікета. Почав накладати турнікет, мій товариш підбіг, допоміг його докрутити, наклав на всякий випадок другий турнікет. Трошки менше 4 місяців в мене взагалі зайняло лікування, в принципі, лікування і реабілітація. Кожного дня це і фізичні тренування, і рівновага, і бокс, навіть бокс без протезу. Тобто це використовували як один із способів тренування рівноваги. Перші кроки на протезі я зробив трошки менше, ніж через 3 місяці після поранення. Вперше мій підрозділ виконував бойові завдання в місті Рубіжне на Луганщині. І далі на протязі року наш батальйон в цілому пройшов 3 області. Тобто приймав участь в бойових діях в 3 областях. Харківська, це харківський наступ був звільнення Харківщини, і Луганська і Донецька область. Ми тримали оборону, ми приймали участь в наступах, в наступальних операціях, в стабілізаційних діях. Це не передати насправді ні з чим. Тобто були там, люди зустрічали на колінах, люди там, я не знаю звідки, діставали якісь останні запаси своєї їжі, намагались чимось пригостити, там, принести води, хоч що-небудь. Це були непередаваємі емоції, це дійсно круто. Коли таке бачиш, ти розумієш, заради чого ти воюєш. Допроходжу військово-лікарську комісію і повертаюсь в підрозділ. Сподіваюсь, лікарі визнають мене хоча б обмежено придатним до служби. Розумію, що певні функції вже на передовій я не зможу виконувати, але загалом ті обов'язки, які лежали на мені як на головному сержанті батальйону, я думаю, я зможу, я впораюсь з цим.
Трошки десь зіскочила.
Ну, війна ще не закінчена. Я маю певний досвід, який вже накопичився за ці роки війни. Я можу цим досвідом поділитись знов прибулими хлопцями. І там досі служать мої друзі, багато моїх друзів, якими воював. Тому я хочу повернутися до них і як можна швидше закінчити війну.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.